На своєму каналі. Я вітаю всіх зі святом весни, зі святом восьмого березня. Я бажаю всім міцного здоров'я, злагоди, благополуччя, любові, миру на нашій землі. Які красиві квітки у мене, подивіться. Дуже захотіла вчора жовті тюльпани і так їх отримала у подаруночок. Я давно не знімала відео, так складались обставини, але я потрошки в'язала і мені є чим поділитись з вами. В мене одна готова робота, у мене процес і трошечки новенького, що я придбала. Тож пропоную залишатись разом зі мною і провести час у моїй компанії. Тож, починаємо. І я починаю з готової роботи, яка у мене зв'язалась. Подивіться, який смачненький, м'якенький светр. Я його в'язала для своєї онуки. Дівчинці шість рочків. В'язала я із пряжі Alize Softy. Якщо ви дивитесь мої відео, то ви пам'ятаєте, що я в'язала для невістки з такої пряжі блакитний светр, светр молочного кольору, і невістка попросила, щоб я зв'язала для Анютки саме із такої пряжі аналоги, аналогічний, аналогічний виріб. Пряжа в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів, колір ніжний персик, бо я е, зняла коротеньке відео, шорс, і там зовсім не передався колір. Колір зараз ось передається. Він дуже ніжний, такий смачненький, м'якенька пряжа. Е, колір триста сорок в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. В'язала я спицями номер чотири. І, дівчата, вага цього светру сто п'ятдесят грамів. Всього-навсього. Я придбала упаковочку цієї пряжі, і в мене залишилось іще В упаковці двісті п'ятдесят грамів залишилось іще сто грам. І <clears throat> далі невістка попросила, щоб у мене від блакитного залишилась пряжа, від молочного залишилась і залишилась сто грам від цього кольору. І невістка попросила, щоб я зв'язала на голову онуці пов'язку. Ніколи не в'язала, але буду пробувати, буду вам показувати, що у мене виходить. Це сто відсотків мікрополіестер, тому, <clears throat> ну, я розумію, що це синтетика, але це замовлення, і я із задоволенням його виконую. Трошки далі вам покажу. Я сподіваюся, що у мене будуть фото цього виробу. Я попросила, сьогодні я вже біжу зараз, знімаю відео і біжу його відправляти. І я попросила, щоб мені прислали фото, тож тоді покажу, як він буде виглядати на моїй онуці. Я хочу зняти інструкцію по в'язанню цього виробу, може комусь це буде цікаве, хтось також звернеться. Ось, і випущу на канал. Тож, якщо комусь цікаво, користуйтесь, я буду дуже. Дівчата, і це всі готові роботи, які я можу вам зараз показати, а далі процес. І е, я останніми двома-трьома відео е, я вам показувала ось такий джемпер, який я в'яжу для себе із залишків пряжі. В'яжу я його із пряжі Gazzal Baby Wool в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів. Склад цієї пряжі сорок відсотків меріно вул, двадцять відсотків кашмір, ну, зрозуміло, що це синтетична пряжа, і сорок відсотків акрилу. Основний колір у мене білий.
І зараз він у мене білий, <laughs> бо трошки пізніше розкажу, що з ним було. І смужечки сині та сірі. Е, якщо ви бачили мої останні відео, ви чули, що я розказувала, що це залишки від, е, від джемперів, які я в'язала для сина і для чоловіка. І ось такий джемпер в'яжеться для мене. Е, Зараз тут не вистачає одного рукава, але він вже в'яжеться, і я так думаю, що в наступному відео я вже вам покажу цей джемпер. Я дуже сподіваюся на це. Я хотіла, ви бачите, що обробка горловини тут просто гумка одна лицьова, одна виворітна, пола резинка, і я закрила голочкою. Але ж я хотіла зробити кетльовку в карман. Зараз вилетіло слово, як буде українською. І я зробила, але щось вона в мене і вкрів, і вкось була, і я розпустила. Я хотіла відео зняти, як я це роблю. Ну, щось і мені не сподобалось, як на цій пряжі це, е, обробка ця виглядає. Ну, не зрозуміла чому, може тому, що ввечері робила, може тому, що дуже поспішала, не знаю. Я в'язала з такої пряжі своєму сину із помаранчевої светр, і саме там таку обробку я е, використовувала, і мені дуже сподобалось, чому я й хотіла на своєму джемпері зробити також, але щось пішло не так. Ось, і я все розпустила і зробила саме ось так, як ви зараз бачите. Е, що хочу ще розказати про пригоди з цим джемпером. Коли я зв'язала передню та задню частину і з'єднала плечові шви для того, щоб далі обробляти горловину, я вирішила попрати. Це було вже дуже пізно ввечері, і мені не хотілося іти за водою, щоб з колодязя достати її, бо там нормальна, чиста вода тече. І я просто набрала ту воду, воду яка, яку качає насос, і поклала, щоб ну, п'ять-десять хвилин полежала, полежали ці дві частини в миски. І, дівчата, я ахнула, коли я достала цей джемпер. Те, що зараз ви бачите біле, воно було дуже брудного сірого кольору. Ну, не знала, що робити, і в мене було таке бажання просто викинути і все. І закрити цю тему з цим джемпером, бо я дуже довго його в'яжу, ну, не вистачає часу, не вистачає, і на роботі дуже багато час, часу проводжу. І Працюю вдома по роботі, бо готуюсь до дуже важливого семінару, до дуже важливого заходу. І так важко він у мене йде. Ось, але ж е, крутила, вертіла, крутила, вертіла, пішла, купила е, пральний порошок Персіл, купила ваніш, відбілювач. Все це змішала, принесла води з колодязя, замочила і, о диво, те, що було сіре, стало білим. І я так трошечки, <laughs> трошечки повеселішала. Але знаєте, як то кажуть, хай це буде саме страшне розчарування, яке може бути. Тож це, звичайно, що це дрібнички, на які, ну, зовсім не потрібно звертати увагу. Так буває, у дівчат буває, звалюються вироби із дуже дорогої пряжі, тож нічого страшного. Так що я буду дов'язувати, і я так сподіваюся, що я вже вам дуже скоро покажу готовий виріб. Також буде інструкція по цьому виробу, якщо комусь це буде, <clears throat> комусь до вподоби, комусь це буде корисно, користуйтесь. Я буду дуже задоволена і буду вдячна. В минулому відео я розказувала вам про кашемір, і я вже обрала і зразочок, але на етапі зразочка воно так у мене поки що і залишилось. Ну, це все зв'язано з часом, якого, на жаль, дуже зараз не вистачає. А що я хочу вам показати? Ось такий моток пряжі. Я дуже давно е, бачила цю пряжу в магазині Knitting Republic, і я дуже давно хотіла її придбати. Це шкарпеткова пряжа е, в ста грамах чотириста двадцять метрів, вісімдесят відсотків супервош, е, вовна супервош і двадцять відсотків поліаміда. Дуже давно дивилась на цю пряжу і дуже давно хотіла придбати. І е, виробник Лана Гросса. Вироб, вироблено в Італії. Не фокусується камера, але нічого страшного. Ось, тож хочу зв'язати для себе шкарпеточки. Ми дуже активно зараз всі носимо шкарпетки в'язані саме в будинку, бо прохолодно. Прохолодно. Навіть зараз я знімаю відео і я одягну, од, мої нож, ніжки одягнуті в шкарпеточки і в тапочках, бо дуже холодний пол, пол, підлога дуже холодна. І чоловік також постійно ходить в шкарпетках. Тож буду в'язати, буду насолоджуватись, буду вам показувати.
І, е, як виявилось, е, вчора я розмовляла зі своєю невісткою і запитала у неї, я колись, якщо я знайду фото, я додам на екрані. Якось я онуці в'язала із пряжі, я її не бачу зовсім в українських магазинах, але до війни я купувала пряжу французьку шкарпетку, вона така весела, така смачна, і вдома у мене дуже багато її залишилось. Ну, коли ми виїжджали, то ж не до шкарпеткової пряжі було. І я саме перед війною в січні місяці зв'язала для онуки шкарпеточки. Але ж якось я не бачила, щоб вона їх носила, і ніколи не було розмови з невісткою. А вчора щось я запитала, кажу: Машуня, скажи, будь ласочка, ті шкарпеточки Анютка носить, чи вони вдома у вас залишились, бо вони також зараз не вдома живуть. А вона каже, та ні, вони маленькі, вони з нами тут, де ми зараз мешкаємо, але вони маленькі. А Анютка носить шкарпеточки, бо я бачу, що в неї завжди гола нога. От скільки ми розмовляємо по відеозв'язку, а вона каже, та так, звісно, носить, але вони маленькі. А чого ж, кажу, ти не кажеш? Тож я нав'яжу, бо я чужим діткам в'яжу на подаруночок. Ось я нещодавно в'язала, я вам показувала. Ось, і кажу, так присилай, бо там пряжа дуже е, якісна, я розпущу, додам щось і зв'яжу е, для вас новенькі шкарпеточки. Ось, і мало того, що я для онуць, для онуки буду в'язати, а ще й невістка також носить шкарпетки. І вона попросила, щоб я її зв'язала. Але ж там замовлення саме із Alize Softy, я не знаю, як воно буде носитись і гріти, але саме з цієї пряжі вона хоче шкарпетки блакитного кольору і з того, з тієї пряжі, яка в мене залишилась після в'язання для неї светра. Тож буду в'язати, буду е, радувати своїх е, близьких і вам показувати, що в мене виходить. А тут от такий моточок. Дівчата, зараз я зв'я-, знімаю відео в павутинці, ви бачите, на цей виріб у мене на каналі є інструкція, тож якщо комусь цікаво, проходьте, там все дуже зрозуміло, просто, нічого складного. Я в'язала із французького кідмахеру, але я так вважаю, що можна зв'язати, підібрати щільність або просто любий другий взяти, який вам подобається, і зв'язати. Мені дуже подобається цей виріб, ношу його із задоволенням, і на роботу, І просто можна кудись вийти і в місто, і просто прогулятись, бо якщо якісна пряжа, то воно і виглядає так презентабельно, скажімо так. Тож користуйтесь, проходьте, я посилання залишу в інфобоксі. І ще хочу сказати, росте попит на мої шкарпетки серед моїх рідних. І вчора ввечері я зайшла в Інстаграм, і трошки є, там є магазини, які торгують стоковою пряжею. Буває також, що там і неповний моточок, але мені подобається ця пряжа. І я трошечки вчора замовила таких невеличких моточків саме стокової пряжі. Там і веселі, і класичні кольори, і е, однотонні. Тож, коли отримаю, обов'язково з вами поділюсь. І хочу поділитись з вами подаруночком, який я отримала від своєї подруги, блокнот в'язальниці. Ніколи в мене не було е, такого блокноту, ну просто то я в якимись зошитами користувалась, то просто блокнотами. А тут так дуже приємно. І я так вважаю, що це блокнот від Candy Yarn. Ось, ну, буду користуватись з великим задоволенням. Тут і корисні таблиці та формули. Таблиця розмірів від народження до трьох років. І таблиця витрат пряжі для в'язання дитячого одягу, і витрата пряжі для жіночого одягу, для чоловічого. Таблиця розмірів, ось подивіться. Також від чотирьох до шістнадцяти років. І скільки пряжі потрібно для в'язання шапок, і шкарпеток, і рукавичок. Тут все-все розписано. І мені подобається, дивіться, який тут розворот, як можна буду тепер фіксувати записи, коли буду в'язати свої вироби. Розрахунки та нотатки. Ну, я так вважаю, що це дуже гарний подаруночок для в'язальниці. Тож Candy Yarn, як завжди, молодці, що випустили такий і подарунок е, класний, і можна і собі просто придбати і користуватися. Тож дуже вдячна, дуже вдячна своїй подрузі за такий подаруночок.
Дівчата, це все, що я хотіла вам розказати. Відео, я так е, розумію, буде маленьке, недовге, але це основне, не хочу витрачати і ваш час, і також і свій. Тож, якщо хтось додивився це відео до кінця, я вам дуже дякую. Задавайте питання, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!